Призначення Миколи Щирука на посаду начальника УМВС України в Рівненській області спричинило хвилю емоцій. Громадські активісти, які не згодні з такою кандидатурою, спочатку заблокували управління міліції, потім перекрили рух трасою Київ-Чоп. Обіцяли вдатися і до більш радикальних дій, якщо Микола Щирук не напише заяву про звільнення. Тепер ж розібратися в ситуації хоче голова Рівненської облдержадміністрації. Сергій Рибачок ініціює консультативну нараду з територіальними громадами Рівненщини.
Населення Рівненської області – це 1 мільйон 157 тисяч населення. Рівненська область складається з 1027 населених пунктів. І, відповідно, діяльність управління внутрішніх справ Рівненської області стосується кожного з цих населених пунктів і кожного жителя. Відповідно, для того нам, щоб прийняти зважене рішення, нам потрібно поконсультуватися з представниками цих територіальних громад.
Нарада відбуватиметься у формі відеоконференції. Якщо ж більшість не підтримує Миколу Щирука на посаді керівника міліції, то Сергій Рибачок обіцяє переконувати профільне міністерство, аби очільником правоохоронців на Рівненщині стала інша людина.
У нас є в області люди, яких громада уповноважила висловлюватися від їхнього імені. Це законно обрані міські голови та голови районних рад. До понеділка вони мають можливість провести консультації всередині своїх територіальних громад, прийти до узгодженого рішення і висловити думку територіальної громади.
В той же час громадські активісти здаватись не збираються, навіть написали лист в прокуратуру, мовляв, начальника міліції немає на своєму робочому місці.
Ми, громадські активісти міста Рівного, своїми підписами засвідчимо, що пан Микола Щирук, який призначений на посаду начальника УМВС Рівненської області з 25 квітня 2014 року на своє робоче місце не являвся. Просимо розібратися з Рівненську обласну прокуратуру і дати оцінку такій діяльності на посаді пана Миколи Щирука. Тобто це засвідчує те, що людина практично місяць не ходить на роботу, а вона до того часу є на посаді начальника УМВС.
В той же час громадські активісти сумніваються в ініціативі голови облдержадміністрації, адже більшість районних рад на Рівненщині після революції очолили представники провладних партій, які, за словами громадських активістів, і лобіюють призначення Миколи Щирука на посаду начальника УМВС в Рівненській області. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.